Трисекційний матрац для ліжка. Непромокальний матеріал і 8 см м'якого поролону роблять матрац зносостійким і комфортним. Виріб підійде для медичних ліжок. Матрац легко адаптується під кожну секцію. Лежати на ньому буде зручно під будь-яким кутом нахилу секції ліжка. Також матрац можна використовувати у побуті. Він підійде для звичайного ліжка або ж для використання в укритті. Якщо розкласти всі три секції, на ньому можна лежати або ж навіть спати. Візьміть з собою подушку та плед, і він замінить ліжко. Якщо підняти лише одну секцію, матрац можна використовувати для сидіння. Розмір матрасу 195 на 80 см, висота верхньої секції 74 см, середньої 64 см, нижньої 57 см. Виріб запросто поміститься в шафу, щоб не займати місця в кімнаті. Придбати матрац можна на сайті Рідні Медтехніка.